Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі рукодільному. Мене звати Валя, я займаюся створенням прикрас з бісеру. Це вишиті брошки, браслети, намиста та інші прикраси. Сьогодні хочу вам таке коротеньке відео зняти, як я кріплю фурнітуру, а точніше кінцевики до в'язаних джгутів. Ось в'язаний джгут, це браслетик у мене. Інколи в соцмережах питають, як саме кріпиться ось такий кінцевик. Я в'яжу такі браслети і намиста близько трьох років. І також вже перепробувала різні методи. Мені найкраще подобається саме ось такий варіант. Придбаю, купую кінцевики ось такі, це нержавіюча сталь. Ось такі. Мені вони найбільше підійшли, найбільше подобаються. І що я роблю? Ось у мене тут е, нав'язано багато краси. Це робота не, одно, не однієї години, не одного дня. Я нав'язую тако деколи для наявності. І потім всі разом кріплю кінцевики. Зараз вам покажу. Так, беремо любий зв'язаний браслет, обрізаю коротко ось ці нитки, вони нам не потрібні. Ось так. І як я роблю, а я клею. Перейшла вже на новий клей, ось такий, дуже він мені подобається. Тут дозатор є і до вподоби. Мені здається, навіть краще, ніж клей-момент, який я користувалася раніше. Беру кінцевичок сюди і ось наповнюю клеєм. Ось так. Клею потрібно не дуже багато. Десь така краплина хороша. Ось так зараз. Не знаю, чи ви побачите. Тому що коли буду джгут туди запихати клей, він роз... Е, як сказати, по всьому розтечеться. І коли дуже багато, то буде ось тут по боках вилазити і буде не дуже гарно. Ось так. Тепер беремо кінець джгута і помаленьку ось тако я прокручую і заправляю бісеринки до самого кінця. Прокручую для того, щоб клей також прокрутився там і добре приєднався. Ось так.
Ну, здається, все. Один є. Тут немає нічого складного. Просто потрібно обережно з клеєм, щоб не дуже багато. І ось друга краплинка. Цей клей трішки більше смердить, ніж момент, але він і міцніше, мені здається, тримає. Ось так, прокрутила. І знову по чуть-чуть тако ось ці бісеринки заправляю в кінцевик. Це не хоче. Ну, здається, все. Не хоче далі йти. Але мені здається, ця бісеринка ось заважає. О, все. Ось так. Клей, кінцевик і все. Я відставляю, чекаю обов'язково за три-чотири години. Якщо в мене є час, то я в один день роблю. На наступний день просто приєдную фурнітуру. Тут також нічого складного, з'єднувані кільця, застібка, подовжуючий ланцюжок і все. Все, надіюся, вам відео було корисним. Зараз я продовжу далі клеїти кінцевики. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, дам відповідь. Дякую за увагу, за вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте український YouTube. До зустрічі, до наступних відео.